Казочка про тепле літечко і діточок. Жило собі літо, золотоволосе дівчатко у віночку з польових квітів. Щоранку вона прокидалася раніше всіх і торкалася сонечка своїм чарівним промінчиком, щоб воно розпалювалося і світило на весь світ. Прокидайся, сонечко, час гратися і радіти, кликало літо. І тоді все навколо оживало, метелики розправляли крильця, пташки весело співали, а діти вибігали на двір і бігали по теплій травичці. Найбільше в світі літо любило слухати дитячий сміх, тому щодня воно робило їм подарунки. Літо дарувало діткам смачні та соковиті фрукти, в спекотні дні прохолодну водичку. Дарувало літо діткам яскраві гарні квіти, щоб вони прикрашали свої голівки віночками, щоб малята насолоджувалися їх неповторним ароматом. Дивувало літо малят чарівними іграми з кульбабками. А ще літо дарувало діткам легкого вітерця, щоб малята могли весело гратися з повітряним змієм чи вітрячками. Одного дня літо зустріло бабку красуню, яка летіла над квітами. Чому всі так радіють, коли ти приходиш? Спитала бабка. Літо усміхнулося, бо я приношу сонце, канікули, морозиво, купання, квіти і довгі дні для ігор. А ти залишишся назавжди? Запитала бабка. Я залишу свої сліди у кожному щасливому серці. А ще в піску, що лишився у сандаликах, у зошитах з літніми малюнками і у кожній веселій пісні про сонечко. І бабка знову полетіла розповідати всім, яка чудова пора це літо. А літо і далі тішило світ, зігрівало землю, малювало квітами поля і тихенько шепотіло кожній дитинці: Радій, грайся, мрій, я поруч.